Непримітна, але дуже важлива для місцевих жителів. Цією стежкою щодня користуються сотні людей. Та ось пересуватись по ній з кожним роком дедалі важче. Тут скрізь ями та порепаний асфальт. Спроби достукатися до комунальників, аби ті зремонтували дорогу, результатів не дали. Лучани звернулися до народного контролю. Лучанка Катерина кілька разів на день ходить цією стежкою.
Я дуже часто користуюсь цією стежиною, тому що живу тут неподалік. І це найзручніший шлях від зупинки до мого будинку.
Подолання смуги перешкод – так називає молода мама прогулянку зі своїм маленьким сином цим шляхом. Як альтернатива – обхід стежини через шкільний майданчик. Однак то не найліпший варіант.
В шкільний час обійти через майданчик досить складно, тому що тут проводяться уроки фізкультури. Ви знаєте, діти бігають з м'ячем, і особливо з колясочкою. Це, ну так, трохи небезпечно ходити. Тому люди користуються цією стежиною, але насправді, коли досить погана погода, коли дощ, нею зовсім незручно їздити.
Тут дітки ходять і маленькі в садочок, різні по-різному ходять, так що не раз тут падають діти, і мами не завжди можуть за тим додивитися. Так що, звичайно, біля таких закладів, в яких є діти, в першу чергу треба робити і дорогу, і обустроювати їх нормально.
Зі слів комунальників, стежка виникла стихійно, тому і кошти на її ремонт не заплановані. Однак, зважаючи на чисельні скарги лучан, обіцяють вирішити проблему якнайшвидше.
Ми цю ситуацію вивчимо, подивимося, яка тут основа. Ну, принаймні, складемо якийсь кошторис, що це буде коштувати, а далі будемо думати, звідки взяти кошти. Буде якась виділятися фінансування, буде вирішуватися, я обов'язково вас про це повідомлю.
Ми будемо стежити, чи візьмуться до ремонту цієї стежини. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.